Sebto презентує.
Вівторок, тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць подкастів у Sebto. Ранковий дріп номер двадцять два. Доброго ранку. З Міжнародним днем подкастів, Солодашко. Продовжуй слухати ранкове допіо і нехай тобі трапляється ще багато цікавих інших подкастів. А нас ти завжди можеш привітати коментарем, згадкою у соціальних мережах і підпискою на Patreon, базу чи у розділі спонсорства на Ютубі, щоб ми, власне, мали можливість подкасти створювати. Сьогодні у нас останній ранковий дріп цього року, і ми довго думали, а про що він має бути. І вирішили, що цей дріп буде про важливе – про котів. Ну, не зовсім про котів, точніше, не лише про них. Зараз ти все зрозумієш.
Ой, я люблю коти, то що я люблю коти і все.
сорок років тому журнал People вперше обрав найсексуальнішого чоловіка планети. Тоді ним став актор Мел Гібсон. За словами колишнього редактора Джеса Кейгла, ідея виникла спонтанно, коли під час редакційної наради хтось сказав, що цей актор – найсексуальніший чоловік серед всіх живих. І зрештою це емоційне судження переросло у щорічну премію. Її переможці з'являються на обкладинці People. У вісімдесятих, дев'яностих та нульових вибір редакції здавався логічним і відображав смаки масової аудиторії. Найсексуальнішими чоловіками планети тоді найчастіше обирали зірок свого часу – Бред Піт, Джордж Клуні, Гаррісон Форд, як пише Vox крапка com, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому доводив, що навіть зрілий актор може залишатися секс-символом. А хто був найстаршим, найсексуальнішим чоловіком планети, ми розповімо за донат від десяти гривень на збір «Вагон знань». Це спільний збір військової школи «Боривітер» та благодійного фонду Сергія Притули. Нагадуємо, що за донат від ста гривень ти зможеш взяти участь у розіграші призів від Escobar Coffee Roasters, пуроверу та мікролотів кави. Починаючи з дві тисячі десятих, історія премії People стає менш однозначною і навіть трішки заплутаною. Якщо раніше логіка була чіткою, титул найсексуальнішого чоловіка найчастіше можна було пояснити цілком конкретними успіхами переможця у професії, то з десятих стало неочевидним, чому редакція обирає ту чи ту кандидатуру. До того ж, це вже починається епоха соціальних мереж, коли кожен отримав платформу, де можна висловити свою думку щодо такого суб'єктивного питання, як хто є найсексуальнішим чоловіком планети.
У дві тисячі сімнадцятому, коли таким обрали кантрі-співака Блейка Шелтона, інтернет буквально вибухнув глузуванням. І саме тоді репутація премії серйозно похитнулася. Попри це, щорічний вибір найсексуальнішого чоловіка планети залишається надзвичайно вигідним для видавця. Це один з небагатьох номерів, який стабільно продається краще за звичайні випуски. Журнал завжди випускає його у четвертому кварталі, саме тоді, коли починається сезон покупок на День подяки і Чорну п'ятницю. Як саме відбувається відбір переможця, залишається напівтаємницею. Колишня редакторка People у дві тисячі дванадцятому році пояснювала, що редакція орієнтується на кілька джерел. Запитує жінок-селебриті, проводить фокус-групи, аналізує соцмережі. Але разом з тим завжди ходили чутки, що титул можна купити завдяки впливовим піарникам. Ну але це лише чутки. А з того, що є фактом, то це те, що кандидат на звання найсексуальнішого чоловіка планети має дати згоду на цю доволі публічну форму об'єктивації. Відомо, що Райан Гослінг двічі відмовився від такої пропозиції. Щороку редакцію People завалюють запитаннями, кого ж вони оберуть цього разу, або ж надсилають поради, кого треба обрати. І журнал в якийсь момент вирішив проводити також читацьке голосування. Організатори до того ж пропонують різні категорії. Однією з них цього року є найсексуальніший котячий татусь. Ось нарешті ми і дійшли до котів. Цю категорію People запустив із Mars Pet Care, брендом ласощів для котів. І все значно цікавіше, ніж здається, адже спільна ініціатива спирається на свіже дослідження, яке демонструє, що шістдесят три відсотки американців вважають, що чоловіків, які мають котів, несправедливо обкладають стереотипами. А дві третини представників покоління Z переконані, що котячі татусі – кращі партнери у стосунках. Про які стереотипи мовиться? В американській культурі коти традиційно вважалися домашньою твариною жінок. Дай нам знати у коментарях, чи ти спостерігаєш такі упередження і у нас. Ресурс TrendWatching зазначає, що маркери маскулінності вже кілька років зсуваються, а чоловіки, які дбають про котів, уособлюють поворот до м'якшої маскулінності. На тлі цього зсуву бренди з різних категорій отримують шанс переосмислити нібито фемінні риси як універсально привабливі. Звідси і такі рішення, як от коли бренд ласощів для котів стає партнером премії «Найсексуальніший чоловік планети». До речі, до тринадцятого жовтня ти також можеш проголосувати. Номінантів чотири: баскетболіст Майлз Тернер, актор Дейв Франко, актор-сценарист та стендап-комік Кумейл Нанджіані і актор Марк Раффало.
Це був останній ранковий дріп у дві тисячі двадцять п'ятому. Дякуємо тобі за цей місяць з нами. Ми на невеличкі канікули і повернемося десятого жовтня з черговим випуском ранкового допіо. Почуємося з солодашком!
Дякуємо, що ти з Sebto. Підписуйся, став оцінки на Spotify та Apple Podcasts і залишай коментарі під випуском.